Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Дмитро Разумков звернувся до Зеленського, Порошенка та українців у своєму новому зверненні.
В Україні сьогодні знищується опозиція, відбувається перманентний тиск на неї. Знищуються принципи демократії, порушується конституція, порушуються закони, порушується все, що можна порушити для того, щоб зачистити поле, нібито до майбутніх виборів. Все це робить сьогодні влада. Влада, яка не думає про майбутнє, а думає лише про те, як цю владу зберегти. Я був одним із перших і, мабуть, одним з небагатьох, хто казав, що не можна вводити санкції по відношенню до громадян України. Це вікно, яке створить величезні проблеми в майбутньому. І сьогодні ми їх з вами бачимо. Сьогодні застосовується цей механізм не для того, щоб когось покарати, хто винен. Питань немає. Якщо ти порушуєш закон і Конституцію, ти маєш відповідати в рамках або карного, або адміністративного законодавства. Але це дуже важко для діючої влади, тому вони йдуть іншими механізмами, іншими шляхами, знищуючи все на своєму шляху і використовуючи РНБО як батіг, батіг до всіх тих, хто їм незручен, хто може говорити правду, хто не боїться і хто бореться за майбутнє нашої держави. Так не має бути в країні, яка рухається у бік Європейського Союзу, яка живе на демократичних принципах, за які сьогодні воює українська армія і які боронить в тилу українське суспільство. Але це все не про українську діючу владу. Мабуть, їм було б набагато зручніше, якщо б тут не було ні свободи слова, ні демократії, ні верховенства права, ні, мабуть, людей, які за це все борються. Але цього не вийде. Україна завжди переможе. І зовнішніх, і внутрішніх ворогів.
А з трибуни влади він розносив щодо ціни їхнього грабунку українців. І зі словами Разумкова згодні понад 300 депутатів. Пора робити уряд національної єдності.
Шановні колеги, я, якщо чесно, дивуюся тому, як в нас іде міжнародна політика. Крайнє, що в нас відбувається, президент Трамп запропонував формат українських ресурсів на допомогу, за допомогу, яку надавали Сполучені Штати Америки, і нібито за його заявою наші колеги на це погодились. Я єдине не розумію, або в Офісі Президента, в Міністерстві економіки, в Кабміні взагалі не розуміють, що вони обіцяють, або вони настільки недолугі, що вони не розуміють, що те, що вони обіцяють, його немає. Просто немає.
Мова йде про 500 мільярдів доларів. 500 мільярдів. В Україні на 23-й рік, і я вважаю, що це сильно завищений показник, за оцінками Forbes, всі наші надра складали 14,8 трильйонів доларів. З них львина доля відноситься до кам'яного вугілля, яка не підпадає під те, що вимагав би президент Трамп. Але давайте пройдемо по тому, що нібито залишилось в Україні. Ну, ми не беремо, що частина з них вже знаходиться у власності, частина, я думаю, що вже викопана, частина взагалі має абсолютно іншу рентабельність, якої фактично сьогодні вже немає або немає можливості їх добувати. Залізна руда складає близько 14% від вищезазначеної суми. А далі йде запаси нафти і газу 100 мільярдів доларів, літієвих руд 38 мільярдів доларів, германія 97 мільярдів доларів, графітових руд 34 мільярди доларів, уранових руд 31 мільярд доларів. Навіть тут не набирається 500 мільярдів. Що ви намагаєтесь продати? Мало того, що ви продаєте не своє, а людське, тому що я хотів би нагадати і Президенту, що в 19-му році він розповідав, що всі надра належать державі і належать людям, які є владою в цій державі. Зараз його позиція дуже сильно помінялась. Хотілося б почути, що і нову позицію зазначив Президент, чим вона відрізняється кардинально від того, що він робив і обіцяв в 19-му році. Чому сьогодні він погоджується роздавати українські надра, не говорячи про це українському народу? Чому він погоджується з партнерами віддати 500 мільярдів без урахування інтересів нашої держави? Тому що те, що було сказано 50 на 50, сьогодні не відповідає тому, що ми чуємо і від наших міжнародних партнерів. Ну і взагалі, яке він має право приймати рішення за всю країну? Я розумію, що в нас кожен сам собі президент, або кожен президент, як це обіцялося в 19-му році. Але ті підходи, які сьогодні є, вони абсолютно не відповідають інтересам держави. Я розумію, що влада – річ така, за яку мають триматися до останнього окремо взяті політики. Але, як показує практика, вона не буває вічною. Потім вона завершується, і за свої дії в тій чи іншій каденції треба нести відповідальність. Відповідальність перед людьми, відповідальність перед Богом, відповідальність перед законом. І не лише політичну відповідальність, як я вже сказав сьогодні. Тому я дуже сподіваюся, що практика, підібрати просто дуже хочеться парламентський вислів, обману партнерів, обману людей, обману України нарешті в українській політиці завершиться. І замість українських політиканів з'являться люди, які будуть дійсно політичними діячами нашої країни, які будуть працювати на її потреби, а не на збереження власної влади.
Крім того, Разумков розповів про зрадників, які працюють проти України, підриваючи її ось такими діями.
Зеленський хоче, щоб українців стало менше. І це вже не перший раз. Цього разу президент сказав про те, що кому не подобаються вибори, причому не завтра, не післязавтра, а в цілому виглядало саме так, то хай шукає інше громадянство. Ну, погано, що гарант Конституції не знає, що такого механізму, як вихід з громадянства, просто так немає. Було б бажано, щоб він це розумів. Але це продовження риторики пані Безуглої, члена його команди, наближеної до Офісу президента людини, яка свого часу заявляла фактично те ж саме і казала про те, що комусь щось не подобається, пишіть заяву, виходьте з громадянства. Ну, їй то можна, вона точно не знає, що там написано в тій Конституції. А до цього була історія про блокування консульських послуг. Ви пам'ятаєте, коли тим, хто знаходиться за межами нашої держави, держава, верніше не так, влада блокувала можливість залишатися громадянами нашої країни і отримувати частину тих зобов'язань, які має зробити держава. Тобто віддати паспорт, віддати інші документи, які посвідчують права людини, те, що він є громадянином України. Ви пам'ятаєте історію про Вовіну тисячу, коли він знову, його команда ділили людей на сорти, ті, хто знаходиться за межами нашої держави, ті, хто знаходиться всередині нашої держави. Причому не підходячи до цього логічно, обираючи тим, хто дійсно потребує такої допомоги, як лікарі, вчителі, пенсіонери, студенти, а просто роздаючи всім, тому що це просто легко і гарна підготовка до виборів, а не тому, що це має допомагати людям. Сьогодні ми повертаємось до теми виборів. Я не знаю, коли вони будуть. Дійсно, Офіс президента готується до 26 жовтня, і коли вони починають заявляти про те, що це неправда, це є підтвердженням того, що вони точно готуються, тому що це виглядає, як на ворі шапка горить. Друга історія, яку також розганяє влада, про те, що вони щось там на папірці попідписували з фракціями, про те, що вибори мають відбутися через 6 місяців. Супер! Ми можемо з вами так само взяти на цьому стільці і столі щось підписати. Це не несе жодної юридичної норми. Треба проводити зміни до законодавства, яких сьогодні немає. І влада буде робити все для того, щоб вибори провести швидко, тому що вони розуміють, що це єдиний спосіб хоч якось втриматись в владі. А бажано для них взагалі цих виборів не проводити, тому що такі принципи, як демократія, верховенство права, свобода слова, свобода вибору, свобода віросповідання, вона другорядна для тих, хто сьогодні займає високі кабінети. Жага до влади, яка вже стала звичкою за останні 5 років, перемагає все.
Але нам точно не по шляху ні Білорусі, ні Росії, ні Ірану, ні Північної Кореї. Тому я впевнений, що і це в Україні пройде. І ми, як завжди, переможемо всіх, і внутрішніх, і зовнішніх ворогів. І на виборах так само.
В той же час генерал СБУ Омельченко уже попереджав: після виборів будуть кожного ретельно перевіряти і всіх зрадників чекає недовіра, а опісля і камера. Більше Україну використовувати в своїх брудних цілях народ не дозволить. А політолог Ігор Савчук пише: переговори без України. Трамп і Путін домовляються, що це означає, що робити. Всі ці заяви, сигнали, натяки тепер реальність. Адміністрація ТРАМПА більше не грається в умовності і прямо дає зрозуміти: переговори щодо мирного врегулювання між США та Росією йдуть повним ходом. Київ при цьому навіть не запрошений до розмови. Це не просто дипломатична гра, це спроба вирішити долю України без її участі. Трамп і Путін говорять один з одним напряму, і питання тепер лише в тому, що саме вони там обговорюють і які умови можуть нав'язати. Перше, що треба зрозуміти, всі ці мирні ініціативи не мають нічого спільного з реальними гарантіями безпеки для України. Трамп іде ва-банк, він хоче зробити собі імідж миротворця, показати, що він здатен зупинити війну одним підписом. А як саме? Йому не цікава безпека України, він не думає про наші території, про Крим, про майбутнє українців. Його цікавить швидке вирішення питання, яке він зможе продати своїм виборцям у США як геніальну угоду. Тим часом Росія не зупиняється. Москва офіційно включила до свого складу 4 українські області. Фронт палає, росіяни стягують війська на Донбас, намагаються просунутися під Покровськом, намагаються дотиснути Торецьк. Вони хочуть захопити якомога більше території до того, як за столом переговорів їм заморозять лінію розмежування, і Путін бачить можливість це зробити, тому що Україна мовчить. Зеленський замість того, щоб виступити з жорсткою заявою, спростувати фейки, пояснити міжнародній спільноті, що без України ніхто нічого не вирішить, лише коментує свій рейтинг. Мовляв, він не 4%, а 57% і все. Жодної конкретної позиції, жодного плану, жодного тиску на Європу, жодної спроби змусити союзників дати чітку відповідь, чи вони визнають такі перемовини чи ні, повна мовчанка. Тим часом Путін відчуває слабкість позиції Києва і буде тиснути ще сильніше. Він не погодиться на угоду, яка передбачає виведення військ. Він не дасть жодних реальних гарантій безпеки. Його мета – отримати передишку, щоб відновити сили, перегрупувати армію, посилити економіку і підготуватися до нової хвилі агресії. Жоден документ, підписаний без України, не зупинить Кремль від продовження війни в майбутньому. І поки в Москві і Вашингтоні йдуть перемовини, українська влада мовчить. Зеленський не робить жодних жорстких заяв, не виставляє своїх вимог, не збирає міжнародну коаліцію для протидії цій змові. Де реакція, де чітка позиція, де ультиматуми партнерам про те, що будь-які домовленості без Києва – це пряма загроза стабільності в Європі. Замість цього маємо тишу і невпевнені натяки на те, що в лапках ну ми подивимося, що вони там скажуть. А тепер головне, що робити. По-перше, влада має негайно вийти з чіткою публічною заявою. Жодних угод без України, жодних компромісів, які передбачають поступки Росії. По-друге, дипломати повинні негайно мобілізувати всіх партнерів у Європі, щоб зірвати цю гру: Франція, Німеччина, Британія, Польща. Всі повинні чітко заявити, що такі домовленості неприйнятні. По-третє, має бути чіткий сигнал армії та суспільству. Україна готова чинити опір у будь-якому випадку. Зараз не Бути ілюзій, що хтось нам щось винен або що хтось нас врятує. Паралельно Україна має нарощувати військове виробництво, посилювати резерви, готуватися до будь-якого розвитку подій. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.